Ваня, ты далеко не...
Люди волнуются, что с городом происходит.
Зачем нам там?
Реєстрація депутатів в сесійній залі. Гриценко присутній. Зоря.
Есть.
Нищик.
Давай, Ір, може дубль треба зробити.
Оголошую третє пленарне засідання другої сесії Черкаської міської ради відкритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Діючого регламенту першим питанням питання різного пропоную перенести на кінець сесії, от за проханням депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
7 за, 1 утримався, рішення прийнято.
Прошу, хлопці, громадськість, якщо, будь ласка, є у вас можливість, от сюди пройдіть.
Сьогоднішнє пленарне засідання визначено з розгляду галузевих та земельних питань. Вам надано два переліки. Ставлю на голосування порядок денний з галузевих та земельних питань за основу. Хто за дану пропозицію? А, будь ласка, депутат Кита.
Чуть-чуть назад. Там Сичов стоїть йому.
Питань звернення до Верховної Ради, що стосується надання
Щоб на трибуну, щоб можна було на трибуну.
Значить, тоді я ставлю за основу. Будь ласка, депутат Нищик.
У мене так само пропозиція 10-12 питання порядку денного, там де йде мова про продовження програми позашкілля і програма «Юні таланти».
На вивчення.
Для вивчення можливість об'єднати в одну програму.
10 і
12.
Депутат Зоря.
У мене є пропозиція зняти з розгляду сьогодні питання обрання секретаря та виконкому. Тому що, на наше переконання, сьогодні немає монолітної більшості, яка б змогла це зробити. І дуже, скажімо так, ну, ряд є запитань по формуванню самого виконкому, тому що немає пропорцій від громадськості, від депутатів. Тому я пропоную ці питання, два питання ці зняти з сьогоднішнього розгляду.
Депутат Карась, будь ласка.
Прошу включити до порядку денного питання про розміщення тимчасово вільних коштів бюджету міста на вкладах, депозитах у рахунках в банках у 2016 році.
Дякую.
Це питання десятків.
Депутат Радуцький.
Сотень тисяч гривень.
Да, шановні колеги, я прошу все-таки залишити в порядку денне питання обрання секретаря, обрання виконкому. Чому? В першу чергу, у нас прийшов міський голова і, як кажуть, за всіми житейськими законами він має сформувати виконком для того, щоб він працював. Тому що не може новий мер старим виконкомом працювати і потім нести відповідальність за ці рішення, які ми будемо далі йому задавати, якщо будуть якісь питання. Таке саме ми продокотили в минулій каденції, якщо ви пам'ятаєте. Тому я прошу не перебивати. Тому в мене пропозиція залишити в порядку денному, але після обрання секретаря зробити перерву щодо обговорення виконкома, включаючи на громадських засадах.
Давайте одразу будемо обговорювати, а потім.
Позиция черкащан: не можно голосовать за секретаря и за виконком, когда получили за 5 минут до начала сессии документы и фамилии. Эти люди не проходили ни через комиссии, эти люди, не все. Давайте, мы смотрим новый список. Чернецкий не проходил, тот же самый секретарь. Я вам еще раз говорю, ни громадскости он не общался. Будь ласка, Анатолий Васильевич, возьмите зауваження.
Дякую, я прийму до відома. Павло Карась, будь ласка.
Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» не буде голосувати за основу порядок денний, в якому буде питання обрання секретаря і виконкому.
Дякую.
Аналогічна ситуація по укропу. Ми не будемо голосувати за основу.
Отже, вибачте, я перепрошую, я все-таки скажу, то мене перебили. Дмитро Кухарчук, цивільний корпус Азов, голова. Почитав я проект рішення з приводу виконкому, і я не розумію, чи то ви людської мови не розумієте, чи то просто, ну, якось інакше не можете жити, але все ж я вам скажу, що трошки країна помінялася за 2 роки. І якщо громадськість каже, що буде 50 на 50 плюс мер, то так і буде. Інакше в нашому місті не буде.
Голосування за основу порядок денний. Хто за?
16 за, 14 проти, утримались 5. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Тоді є пропозиція зібратись на узгоджувальну раду у міського голови. Оголошую перерву 15 хвилин.
Да, вы будете ломать депутатов и громадскость міста, Александр Романович.
Ваня, вы большой ребенок.
Я небольшой ребенок. Вчера был один список на виконком, сейчас совершенно другой. Где была громадскость вчера, сегодня нет. У меня хозяин, мой город, который меня выбирал, и мои депутаты. Ну, депутаты, а жители моего района.